Привіт, чемпіони! Hola, mi amigo! Привіт, друзі! Продовжуємо насолоджуватися матчами Євро двадцять двадцять чотири. І сьогодні в нас з вами, друзі, потужний матч, в якому зустрінуться збірна Польщі і збірна Франції. Народ, я вже трошечки сформував собі склад. Із легендарних в мене представник тільки Роберт Левандовський, решту я е, поставив у склад, це епічні і рідкісні гравці. Просто, просто морально не маю права ставити сюди якихось інших легендарних або міфічних гравців, представників інших збірних, бо це буде читерс-, читерство, це буде реально не по чесноку. Тому в мене із легендарних представник лише Роберт Левандовський. О, єдине, єдине, що, друзі, єдине, кого ще не вспів зі складу поміняти, це Кепа. Давайте Кепа замінимо на Джафарі. І тепер все по чесноку. Тепер вообще все по чесноку, ніяких претензій. І е, мою збірну точно не дискваліфікують, друзі. І тепер давайте подивимося, хто в цьому матчі буде більш такий міцніший, більш сміливіший, більш крутіший і більш е, потужніший. І хто переможе. У нас Роберт Левандовський, на острії атаки, файний перець, файний чел. Він неодноразово ставав кращим футболістом в своїй країні і не один рік. Мені здається, що він єдиний максимально титулований футболіст е, в Польщі. Проти нас грає Вірджил, грає Бернардо Сілва, грають Грізман, грає Мбаппе і грає Бензема. Просто, просто шикардосно потужний напад у збірної Франції. Правда, чого вони собі зачесали в склад Бернардо Сілву і Вірджила Ван Дейка, це, звісно, питання. Але якщо їх допустили, то ладно, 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 питань нема. Забираю свої претензії і давайте будемо розматувати цю збірну і показувати, хто реально бос на цій площадці футбольній. І так, перший небезпечний момент, це був Мануель Штоєр. Мануель Штоєр гарно приклався до м'яча, але не зміг, не зміг переграти свого візаві, свого опонента. І так, ось о, Роберт Левандовський, не вистачило у нього трошечки швидкості для того, щоб гарненько, файненько вирватися вперед. А це Зізу, друзі, Зізу. І Нумерадікс забиває перший гол в цьому матчі, і ми вже в ролі відстаючої команди. Ну, блін, Зідан, Зідан, що тут скажеш? Зідан і в свої роки, свої там пенсіонерські, не знаю, скільки там, не пам'ятаю йому років, можете написати, загуглить, або там, не знаю, подивитися і потім мені написати в коментарях, щоб я точно знав, скільки Зізу років, але це йому не заважає от так от галісімо просто покласти в наші ворота. І так, друзі, Мануель Штоєр зрівнює рахунок, і рахунок стає один один, і вся боротьба ще попереду. Я в цьому навіть не сумніваюся. Роберт іде в файний подкат, передає пас на фланг, і це може бути доволі небезпечна атака зі сторони нашої збірної. Ні, зривається. І е, продовжуємо, продовжуємо відбиватися від потужних атак збірної Франції. Теді Бір, друзі, Теді Бір, давненько я його не викликав в збірну і давненько не ставив в основу. Він в мене грав ще на самому початку моєї футбольної кар'єри, тому трошечки заіржавів і, ну що ж, нічого страшного, буває, буває. Хорош, Кармайкл, ти просто чоловічище, мужик-мутант, дуже файно потягнув, дуже потужненько потягнув, друзі, Кріс вибиває на аут, вибиває куди-небудь, тому що дуже гаряче було в нашій штрафній площадці. Так, мені головне тепер вийти якось із-під цього пресінга і е, спробувати організувати свою атаку. І так, народ, перший тайм закінчується з рахунком один один. В принципі, володіння у нас більше, а от по ударах, по ударах ми поки відстаємо. Відстаємо. І вся, насправді, вся заруба і е, вся така от основний весь, е, скажімо, вся інтрига цього матчу у нас на другий тайм. І так, це Толік Азулай, друзі, Толік Азулай, він у мене також з недавніх пор е, сидить на банці, у нього не так багато ігрової практики, тому що я його в основі замінив е, не ким іншим, як Дієго Армандо Марадоною. Він в мене файно прокачався, тому, звісно, Толік у мене трошечки гріє банку, але, бачите, це йому все одно не завадило гарнесенько заваленіть другий гол збірній Франції. Пресінгують, пресінгують, народ, пресінгують, давлять, притом по всіх флангах давлять. І дуже важко виходити з-під цього пресінга. Ви подивіться, що роблять, що роблять просто. Ось Теді Бір, Теді Бір біжить, щоб е, м, хотів реабілітуватися за м, штрафний, який він заробив, але це в нього не вийшло. І так, Антуан Грізман зрівнює рахунок, рахунок стає два два. І, друзі, напруження, напруження, просто, просто неймовірне напруження. Вітає в повітрі цього матчу і прям даже не знаю, хто ж у нас переможе і буде гарненьким таким переможцем в цьому матчі. два три. Грізман робить дубль і виводить свою збірну уперед. два три, і це, народ, це вже трошечки попахує, попахує жареним. Я просто не можу вийти із-під цього потужного пресінга. Вони мене так запресували, що просто капець.
Толік нас доганяє Грізманчика, забиває другий гол в цьому матчі і робить рахунок три три. Ви прикиньте, яка інтрига, яка заруба, просто я не знаю, просто потужніша. Толік тяне матч, тяне, просто неймовірно тяне матч, робить хитрік, оце чоловічище, оце мужичара, оце, звісно, красавчик, соточка в нього на футболці і файно в куточок, без шансів для Танаки просто забиває класним потужним пострілом і робить рахунок чотири. Роберт, він відзначився в нашому матчі поки лише жовтою карточкою. Ну, не мав, не мав він поки таких файних можливостей для того, щоб е, спробувати там огорчити е, збірну Франції і е, їхнього голкіпера. Йолки-палки, Грізман, да щоб тебе, йо-майо, блін, на доданій хвилині першій забиває також третій гол і рахунок стає чотири чотири, народ. чотири чотири, і це, звісно, це вже прям матч переходить в овертайм, друзі. Матч переходить в овертайм, але загалом рахуємо, рахуємо, що матч закінчився в нічию, народ, тому що це лише групова стадія. На груповій стадії ви самі знаєте, що на груповій стадії у нас немає додаткового часу, у нас немає післяматчевих пенальті, у нас є лише дев'яносто плюс хвилин. Народ, чотири чотири рахуємо по моїй такій якби невеличкій ванговській такій заявочці. Народ, чотири чотири. Нічиєчка в матчі Польща-Франція, але доволі бойова. Ви самі усе бачили. Дуже файно грали гравці і одної, і іншої команди. Ніхто не хотів абсолютно здавати, збавати обороти і ніхто не хотів програвати в цьому матчі. Тому я рахую, що справедлива, справедлива нічиєчка в цьому матчі, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, вам сподобалося. Мені дуже. Дивіться, насолоджуйтеся матчами Євро двадцять двадцять чотири. Вся боротьба файна ще попереду. Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.